Так, сьогодні двадцять шосте жовтня, чотирнадцятий рік. Це є дитячий заклад, дитячий садочок «Веселка». От тут є охоронці цього закладу. От. <clears throat> Ну, а цей сюжет про те, як поклали шлагбаум на вулиці, на перехресті вулиці Капушанської, там якийсь провулок іде і о, Володимирська вулиця. От. І от <laughs> навіть люди кажуть про те, що хтось поставив шлагбаум, е, неможливо ні проїхати, нічого.
Що проїхати не можна, правильно? Ну.
І е, скоріше за все, що це зроблено за допомогою Погорєлова, і, бо там же, да, бо там живе, <clears throat> там живе його синочок.
Взагалі убрати той шлагбаум, там не проїхати не можна.
От я зараз покажу, для чого якби ця дорога, вона слугує для того, щоб люди могли підвести своїх дітей до дитячого садочку безпосередньо, особливо коли погана погода.
Ну, ну.
От. А шлагбаум автоматичний, там є брілок. <laughs> Погорєлов малий під'їжджає, нажимає на кнопочку, шлагбаум відкривається, а решта людей мають ходити пішки до дитячого садка. От я зараз вам покажу цю дорогу.
Дерев'яний я ти, ти. Я включив в інтернеті,
Ну, охоронці пропонують зламати цей шлагбаум.
ну, да, сюди не знав.
Да-да-да.
Тут є. Так ми там все мало не було. Ну, і там така була капітальна книжка, був то є. Ну, є законом, що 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 було. Там не спеціально там одні до району.
Все, до побачення, дякую.
Ну, все, щасливо вам.
От вулиця Володимирська. А це якийсь провулок. Не знаю, може якась назва є. От в одному з цих домиків живе синочок Погорєлова. Я, чесно кажучи, був здивований, коли побачив цей шлагбаум. Як його досі не зламали.
Ну от. Бачите. Гарний такий. А тут люди роблять собі вже імпровізовану, імпровізовану стоянку. Коли під'їжджають, бачать шлагбаум, тут же зупиняються. От. Я бачив це в погану погоду, тут особливо стільки машин набито, що нема де припаркуватися. Всі паркуються на дорогах. А далі йдуть пішки, ніхто не, це, не обурюється, всіх це влаштовує. Ну, я думаю, обурюються, але нічого не роблять. Так що треба буде нам щось зробити.